Зараз в майстерні, і мені принесли ось таку крутезну фірмову футболку з дуже якісним, цікавим трендовим молодіжним принтом, яку потрібно укоротити, незважаючи на те, що підлітки зараз обожнюють оверсайз подовжений, але потрібно коротити ось настільки, тільки що зробили замір. Тому зараз приступаю до роботи і покажу вам готовий результат і яким способом я буду це робити. Фабрика зробила ось такий класичний підгин, я зроблю трішки іначе. Дивіться. Хочу показувати, як же я це роблю. І так, булавочками ми заміряли, що футболочку треба укоротити на дванадцять сантиметрів. От я роблю першу розмітку від краю дванадцять сантиметрів. І роблю ще одну розміточку від края і оцієї оздоблювальної строчечки півтора сантиметра для делікатної обробочки, ось так по всій довжині. Перед цим я сковувала футболочку по боковим шовчикам, щоб у мене була спиночка лице з лицем і полочка. Тому зараз я буду різати ось тут і ось тут, для того, щоб зробити е, дуже якісну е, обробку, але при цьому залишити ось цей повністю фабричний край, для того, щоб і колір ниток, і довжина строчечки, і ширина між голочками, і ширина ось тут було ідентичне. Тому я прийняла рішення саме цим способом робити коригування футболки. Дивіться далі, як я буду це робити. Тобто я розрізала ось тут і ось тут. Получається, тут у мене зараз вірна довжина, ось цей випад нам не потрібний. А ось цю детальку, край нашої футболочки, я тепер класичним методом з'єднаю з низом футболки, оброблю це все на оверлоці, потім на машинці, і таким способом це буде фабричний, це буде збереження ось цього фабричного шовчика. Таким самим методом я обожнюю робити джинси, низ джинс, тому е, обожнюю тепер цей метод і у футболочках, і у всіх трикотажних виробах. Слідкуйте далі, як я буду це все з'єднувати, покажу. Так, показую вам готовий результат. І так, ось так от виглядає охайний готовий низ футболочки. Ось так от, з фабричною обробкою, такою самою, як була і до цього. Ось той випад, який я вирізала. І ось так от виглядає це з лицьової сторони. Тобто залишила ось це, залишила ось ці дві строчечки. І з'єднала я ось таким класичним чином. Оверлочок на ширину лапки, і потім проклала строчечку прямо на нуль цілих одна десята міліметра від оцієї основної строчки фабричної. Таким чином в мене вийшов ось сюди перекант, і ось так от охайно, погляньте, як рівнесенько все вийшло. І не прийшлося робити додаткові якісь маніпуляції. На майбутнє хочу розказати, що ось цей припуск, який я зробила, він може бути заглажений або в цю сторону, або в цю. Просто якщо в цю, то більш буде потовщення, але нічого страшного. Але це я зробила на футболочку, і оскільки тут щільний бавовняний колір, то е, дуже гарно виглядає і має такий статусний низ, який дуже гарно доповнює низ футболки. А ось цей припуск в класичній е, обробці має ширину півтора сантиметра, ось так от вам показую, але він може бути нуль цілих п'ять десятих або сантиметр. Тобто тоді буде ось так от оці строчечки, дві оверлочні рядишком. Але мені дуже подобається саме такий варіант, я вже це роблю не вперше, тому ось така трендова фабрична гарна якісна футболка тепер має дуже гарний охайний низ і має потрібну довжину, яку захотів замовник. Кому актуальні подібні реставрації, перешиви, коригування, звертайтеся, зроблю все якісно і з любов'ю в своїй майстерні.